Слава Богу. Так, значить, у остальних всіх дуже багато грошей, вони їх тратять, ходять. Там включається, да, цей екран? Да? О, та ти що. Сьогодні ми хотіли поговорити про фінанси, фінанси в сім'ї. Як добре, щоб вони були, ці фінанси, от, тому що багато людей не так люблять заробляти, як тратити. Да? От, тратити дуже це приємна річ, але коли воно є, є що тратити. Чому ми говоримо взагалі на цю тему? Тому що вона зачіпає взагалі життя, ну, всіх людей. Там, віруючих, невіруючих, сім'я знає Бога, не знає Бога. Але з грошима мають справу всі. Всі мають з грошима справу, всі хочуть мати справу з грошима. От, всі хочуть мати, щоб у них було за що купляти, за що піклуватися в сім'ї. Добре, коли в сім'ї от, є, як би кажуть, прихід коштів для того, щоб людина могла потурбуватися за сім'ю. І я скажу, що це ця річ, яка може людині допомогти розбудовувати сім'ю. От, на жаль, буває, що фінанси в сім'ї, вони впливають в якусь, ведуть в інший бік, в гірший бік. От, і сім'я, на жаль, руйнується із-за цього. Але те, чим можна послужити один для одного. Ну, добре, коли в тебе є, у чоловіка є можливість купити для дружини гарні квіти, правда? От, купити для дружини гарний якийсь подарунок. Добре, коли у дружини є кошти, також зробити приємне для свого чоловіка. Я знаю, моя дружина, вона завжди збирає, збирає, збирає кошти. Вона каже, так, я тобі там на подарунок приготувала такий-то, такий-то подарунок. Я кажу, ого, ти не хвилюйся, це не з твоїх грошей. Це я назбирала, <laughs> ти не хвилюйся. Я кажу, ну ладно, якщо твої гроші, <laughs> то я це використаю те чи інше. От. Вони можуть служити, правда, але, на жаль, багато що сімей, які я особисто знаю, що гроші не служать. Мене розповідали за одну сім'ю, які кажуть, що ми, коли ми були студентами, і ми пельмені ділили на неділю, бюджет у них такий був, пельмені купили, вони знали, скільки там штучок, ділили на цілу неділю і могли потім це використати для того, щоб їм цілу неділю можна було прожити, бо нічого іншого не було. Я кажу, знаєте, ми так от любили один одного, ми так гарно відносились один до одного. І коли, каже, прийшла можливість і було багато грошей, але, на жаль, каже, щось трапилося, ці фінанси не послужили нам для збудування. Навпаки, деякі були переживання в їхній сім'ї. Але ми говоримо про фінанси і говоримо для того, щоб вони могли послужити. Як добре, щоб відкарбувалося в нашому розумі, в нашому серці, що те, чим користуються люди, користуються коштами, грошима, закладають якийсь бюджет в своїй сім'ї, ми могли служити, щоб вони пішли нам на користь, щоб пішли нам на користь.
Коли ми говоримо про бюджет, ви знаєте, що багато країн, які жили, вони формували, як робити, щоб краще будувалася країна, щоб формувалася, щоб можна було використати це на користь, то від англійського слова, от, на наше перекладається це капшук, сумка, шкіряний мішок. Я не знаю, хто куди складає. Вчора я диван виносив одної бабусі і кажу, у вас точно там грошей немає? Вона, можете сміливо виносити, там нічого немає. Я кажу, жалько. Взагалі бюджет, да, схема доходів і витрат певної особи, яка встановлюється на певний період часу. Да, схема доходів і витрат. Схема доходів і витрат – це контроль. Контроль тих коштів, які у нас є. Особливо мені дуже слово подобається контроль, тому що гроші приходять, але треба з ними дуже розумно поводитися, для того, щоб тобі вистачило на те чи інше. От, і ще це ж слово з'явилося в Англії, і там був канцлер, наш міністр фінансів, і він приходив, у нього був шкіряний портфель, він його розкривав і там доставав уже, що їм потрібно, що закупити, що треба запланувати. От, то в сім'ї також є сімейний бюджет. Сімейний бюджет. Тобто приходять певні кошти, і ми маємо правильно ними розпорядитися. Як пам'ятаю Ігор Петрович Бойко, коли у нас була тема про фінанси, про гроші, він казав, що ми навчимо вас не як заробляти гроші, а як їх витрачати. <laughs> Бо той, хто мудро витрачає, він може набагато більше собі зробити і використати їх на добро. Тому що можна бездумно їх витратити, а можна розумно витратити. От, і набагато краще зробити певний чи інший вклад в своїй сім'ї. Вам добре видно, так, картинку? Ну, там не все влазить просто до картинки. Бюджет – це така річ, що вона на певні має категорії, що людина витрачає на що. Коли людина сама, вона цей бюджет весь витрачається на неї. Так, мені треба поїхати туди, мені треба купити це чи інше купити. Коли людина має сім'ю, то вона вже думає не тільки про себе. В неї з'являється набагато більше потреб. І бачимо, що тут чоловік і жінка. У чоловіка є особисті потреби та бажання, у жінки є особисті потреби та бажання, є обов'язкові платежі та витрати протягом місяця, правда? Це нікуди не дінеться. У нас, я живу з дружиною, ми живемо в одному із дачних господарювань, і нам завжди там бухгалтер, вона присилає, каже, не забудьте заплатити, не забудьте заплатити. Якщо б я і забувся, то я точно не забувся, бо вона завжди нагадує, що вам потрібно заплатити за світло. От. І я пам'ятаю з дитинства, я пам'ятав, скільки в нас газ коштує, скільки вода коштує. Ну, мама повторювала це часто. От. І ми там воду, ти воду виключив, світло виключив. От. Після армії я пам'ятаю, що мама за мною ходила, світло всюди виключала, бо я в армії не включав світло, бо я знівальний, він цю всю роботу робить. От. І воду теж, я там, що ж я економив воду, то ж не моя вода, що я буду економити.
От. А вдома ми знали, я знав, скільки що коштує. Я знав, скільки витрачається на кожну людину. І коли я одружився, мама каже, ти знаєш що, Паш, ти, мабуть, з Києва виписуйся, от, тому що ми за тебе платимо. З нашого бюджету виходять гроші, і ми за тебе платимо. Хоча ти ж з нами не живеш. Але ти своїх 11 літрів, от, ми за тебе платимо, які ми маємо обов'язково платити. То є обов'язкові платежі та витрати протягом місяця, що сім'я має просто запланувати, правда, для того, щоб ми могли заплатити за світло, за воду, за газ, за інтернет, за все має проплатити, і це має бути кожного місяця, то дбає про це сім'я, є загальні потреби, от, є спільні великі фінансові цілі. Правда, сім'я, вона закладає, каже, так, ми маємо те чи інше зробити. Ну, кухню треба вже зробити, треба там умивальник замінити. От, це треба там, у нас так ми збирали, у нас забор, от, у всіх забор як забор, там 20 метрів, у нас 80. От, і цей забор, ну, треба зробити в будь-якому випадку. От, і ми збирали кошти, оказується, що ти там плануєш там на певну суму, а він все одно дорожче виходить. Та завжди так, що ти плануєш що дешевше, воно <clears throat> все рівно виходить потім більше. Спільні великі фінансові цілі. Це сім'я, вона планує, вона думає, вона закладає, що можна було це зробити. Потім є ще місце писання, яке дуже нам подобається, це «Хай краще працює, творивши власними руками добро, щоб він мав змогу дати тому, хто потребує». Завжди людина, вона така трошечки по своїй характеру, вона егоїстична, коли вона там отримує зарплату, вона не думає про інших. Думає, так, це ж мені треба туфлі, костюм, лижі, м'яч, так, що там ще мені? Вона думає про себе, правда? Але тут місце писання говорить, що ти, коли плануєш свій бюджет, в тебе є певні витрати, ти вже маєш запланувати добрі справи. Це також частина твого бюджету. І ви знаєте, мене аж кольнуло це. Ну да, ми там думаємо, ну коли буде можливість, я тоді зроблю добру справу. Євреї, вони платили не 10%, а 23%. 23% у них було, якщо всі доходи зібрати все, що вони мали давати, було 23%, не 10%. Вони те, що мали віддати, мали бути готовими віддати. І тут у нас є така категорія в нашому бюджеті, що ми маємо планувати в наш бюджет робити добрі справи, не забути зробити добрі справи, запланувати це. І в добрих справах, звісно, там у нас не все помістилося. Це ми маємо закласти в наш бюджет, що ми маємо віддати, віддячити Богові за те, що все, що ми можемо покрити, власні потреби дружини, власні потреби чоловіка, витратити те, що необхідні платежі щомісячні, якісь запланувати цілі. То в нас ще має бути ціль в нашій сім'ї, в нашому бюджеті. Це ми маємо запланувати, дати Богу десятину. На служіння церкви, на служіння Євангелії, на розповсюдження Царства Божого тут на землі запланувати. І це неймовірно дуже потужна річ. Нам розповідали за одну сім'ю, яка В Сінгапурі там пожертвували 10 мільйонів доларів. І знайшло ж у них стільки грошей, правда? Але вони почали своє служіння із того, що вони так, щось тут стульчики трошечки малувато, треба докупити. Щось коврик тут пощербився, треба замінити коврика. Треба там зробити, там. І вони займалися в церкві, займалися обновою. Все, що вони бачили, вони наблюдали за цим, що ми можемо зробити, що ми можемо зробити для дому молитви, що ми можемо зробити для Царства Божого, для розповсюдження, для покращення. Вони так планували, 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 що потім чоловіку сниться сон. Бізнес-план. Бог уві сні дав йому бізнес-план. Він прокидається і пише, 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 пише. Якусь там таку придумав, дав йому Бог можливість, щоб якісь там ліки придумати. От. І каже, так воно розповсюджилося, що пішли великі гроші. І вони, о, тепер ми можемо більше зробити. Але в них в серці було бажання служити Богові. Вони заложили в своєму серці, в своєму бюджет сімейний служити Богові. І у них настільки був такий хороший дохід, що вони 90% віддавали Богові, а 10% залишали собі. І 10% їм вистачало, на все, що їм було потрібно і необхідно. Це ми говоримо, як управляти бюджетом у парі, правда? Чому у парі? Тому що тут уже сім'я управляє. Тут ти один, каже, вчора третього дня я сам ходив, а тепер все, каже, я тепер з тобою йду. Я тепер з тобою бажаю. Бажання з'являються ті вже, що ми маємо рішати разом. Там інший пункт – це борг. Дуже така цікава річ. Я стільки разів хотів взяти в борг. Неймовірно багато разів я хотів брати в борг, тому що хотів жити краще, чим я міг собі дозволити, чим дозволяв мій бюджет. От, я хотів собі на Хрещатику квартиру, от, але не вийшло. Жили ми в Вишгороді 13 років з тещою в однокімнатній квартирі в п'ятьох. От. <clears throat> Але бажання були, і думаю, так взяти ж треба взяти гроші. І нам, Андрій зауважив якось, як вітрини, да? Жити вітринами. А, коли ти дивишся на вітрину, а там iPhone 14, 15, 16, а там стоїть, красується, ми там були в Івано-Франківській області, там їздить машина, і ще й спеціально там світи не направляють, там така крута машина. На свою подивишся, от, а так крутиться, так красиво, так хочеться. Тож вони її показують спеціально, да, щоб захотілося. Ти, буває, йдеш не голодний, тільки проходиш той шаурму. От, зразу хочеться шаурму. Я ж не хотів до цього, але запах настільки впливає на тебе, що ти не можеш справитися і хочеш, щоб не жити цими вітринами, не жити цією рекламою, а жити своїми доходами. І ви знаєте, Бог вчив мене, щоб я жив своїми доходами. І я пам'ятаю, в мене зарплата була 300 гривень, у нас ліфт не працював на Борщагівці, ми піднімались пішки, мій сусід на 9-й поверх, я на 8-й поверх. Ну, і ми розговорилися, то чоловіки питають, а ти скільки заробляєш? Ну, треба ж трошки порівнятися. От, каже, я говорю, 300 гривень заробляю. Він каже, скільки? Каже, 300 гривень. Каже, я 1000 мені не вистачає. Я кажу, не знаю, я ще й відкладую.
Якщо я відкладаю, виходить відкладати. Бог дозволив можливість контролювати. Що таке, да, формувати і працювати своїм бюджетом? Це контролювати свої можливості своїми бажаннями, щоб вони сходилися з цими бажаннями, щоб ти міг дозволити собі те на ту суму, яку ти розраховуєш. І це добре є. І тобі ти спокійний, свобідний, і живеш тим, розполагаєш тими ресурсами, що в тебе є. Один друг до мене приходив, в нього було 5 бригад, в нього працювали хлопці, і вони завжди жили в кредит. Вони так гроші заберуть, зарплату, приходять, а можна ще гроші? Так я ж, що ж зарплата була? Каже, та ми вже потратили. Ух ти, як ви плануєте жити? Я один у нього хлопець був, каже, Паша, поговори з ним. Я ж знаю, що ти такий економний. От мене мама просто економна була, і прийшлось мені навчитися бути. Ти такий економний, ти там з 3 гривень можеш зекономити. От, 2,99. От поговори з цим чоловіком. Він каже, я йому дав півтори, це було, ну, трошечки часу пройшло, 1500 гривень. Я йому, каже, даю, у нього дитина маленька, дружина, орендує квартиру він. Він каже, пішов собі кросовки купив на всю зарплату. Він каже, слухай, тебе ж дитина, тобі ж кормити треба, тобі піклуватися за сім'ю треба. А ти нерозумно витрачаєш так свої кошти, бюджетом не вмієш керувати. Зато, каже, кросовки хороші купив. А сім'я? Та почекайте з тими кросовками. Є непогані узбеки продають по 400 гривень, я вже третій рік ношу. Нормально носяться. І люди, вони не живуть своїми можливостями, живуть в борг. І це дуже тяжка справа. Бачите, там під грузом це дуже непроста. Треба жити згідно своїх можливостей. Не дивитися, хтось краще там живе, краще це. Ти суп, він смачний теж. От ти можеш розрахувати, наїстися може дуже легко людині. На Україні наїстися може дуже легко. Але треба свої бажання контролювати згідно своїх можливостей, це дуже важлива річ. Тому хай Бог благословить, щоб ми могли так планувати своє життя для того, щоб не брати той тягар, який нам потім дуже буде тяжко нести. Я знаю людей, які живуть і віддають, постійно віддають, віддають гроші. Це дуже тяжке життя. От, ти знаєш, що ти винний. І там є місце писання, яке мені дуже подобається, те, в чому ми завжди можемо бути винними. Тобто все ми не беремо борг, але є те, що ми завжди є боржниками. І це Римлянам 13 розділ, 8 вірш. Не будьте винні нікому нічого. Крім того, щоб любити один одного, бо хто іншого любить, той виконав закона. Тому бажаю кожному з нас, бажаю собі, щоб ми були винними тільки в тому, щоб любити один одного. Хай буде це наш борг на кожен день для кожного із нас, щоб ми любили один одного. І там далі продовжить моя дружина, вона та, хто керує нашим бюджетом трошечки.